Рекомендую. Автоматична годівничка. Працює від двох батарейок. На двох батарейках вона працює близько 2 місяців. Принцип роботи такий: там стоїть реле часу. Є два положення. На одне годування на добу і на два годування на добу. 24, раз на 24 години або раз на 12 годин. Вона перевертається, висипає маленьку порцію, яка буде ось в цьому маленькому контейнері. Сюди в великий бункер засипається корм. Коли вона робить оберт, корм потрапляє сюди і висипається рибкам дозована порція рівно стільки, скільки ви ось тут собі оберете. Все, поставили трошки мощніший, більший фільтр, автогодівничку і їдете собі на тиждень, на два, куди хочете, риби ваші будуть.